Вітаю! Сьогодні говоримо про шиладжит або мумійо. В аптечній мережі нам пропонують мумійо очищене. Є воно різних марок, і за органолептичними властивостями ми постараємось визначити, який з них є натуральним, а яке, м'яко кажучи, краще взагалі не вживати. Вже декілька я пробувала з аптечної мережі і вже маю трошки власний досвід, з яким хочу поділитися. Як відомо, походження мумійо гіпотетичне, тому що ніхто не знає, звідки воно виникло. Відомо, що навіть в гірських районах тваринки, коли втомлюються ті самі олені і інші, вони, якщо де вихід іде мумійо на поверхню, вони його просто лижуть і таким чином підтримують свою енергетичність, витривалість організму. Так? Ось. І є гіпотеза, те, що мумійо у нас походить із, ну, є фактично продуктом бджільництва, дикі бджоли, те, що це певні рослинні рештки, сік рослин, плюс екскременти там диких тварин, особливо мишей і так далі. Дуже багато різних гіпотез, але більше схиляюся до того, що це є продукт бджільництва, який взаємодіяв, так би мовити, у, разом із рослинними рештками, із тваринними рештками, є і бітумні речовини. І це все створило такий мінеральний комплекс, який має багато вітамінів, амінокислоти, мінерали і сприяє імуномодуляції організму, насиченню тканин, що дозволяє їм регенерувати і, по суті, наповнювати організм життєвою силою. І сьогодні ми порівняємо мумійо очищене шиладжит від Healthypedia і також мумійо очищене шиладжит фірми Solution Farm India. Тут у нас виробник іде указаний в Healthypedia, постачається Україною, а виробник у нас указаний. Зараз знайдемо виробника. Україна, а постачається з Киргизької Республіки. Ось. Навіть е, зверху, якщо ми дивимося, ці такі маленькі, у нас указано е, двісті міліграмів, тут двісті п'ятдесят указано, і вони такі трошки більшенькі. Якщо ці у нас такі яскраво чорні від Healthypedia і такі смолянистого кольору, то ці такі е, блідненькі, трошки камера нам не передає. Я відкрию, покажу. Ось. Такі блідненькі йдуть, такі Коли розрізаєш, то ми бачимо, що там воно біле всередині. Зараз розріжемо, глянемо. Тут у нас повністю йде моноліт, таблеточка. І ось розчинений стан даних таблеток. Як відомо, натуральне мумійо, воно у нас повинно навіть аж прилипати ось у, в оці ячеїчки. Це в нас нічого не прилипає ні до рук, ні до чого. Ось, це якщо береш ось мумійо, ось вийшло, а буває його не можна навіть витащити, воно ось як липне до руки, воно повинно липнути. І запах такий у нього, ну, по суті, як мишачих екскрементів, насправді. А тут у нас такий якийсь горіхово-кофейний запах. І ось ви навіть можете порівняти за розміром. Ну, тут у нас, по суті, тут двісті, а тут двісті п'ятдесят написано мг. Це блискуче, а це, дивіться, тьмяне. І ось у нас в Solution Farm, те, що нам Індія, у нас купа різних добавок. Тут і камідь акації, і крахмаль, і там всякі добавочки ще, щоб от це красивенько воно було. А ось це мумійо без жодних добавок, просто мумійо очищене. Ось, далі. Тут у нас указано нуль двадцять п'ять із-за того, що добавки, але по суті, типу, тут є ось ці двісті, просто добавлений крахмаль там і так далі. Що дивимося, якщо ми розчиняємо? Натуральне мумійо, воно повинно розчинитися, тому що його краще употребляти не в вигляді таблетки, не розсасувати, бо воно гиденьке, а у вигляді розчину. І воно повинно розчинитися, по суті, бути як такий слабкий чайочок. Ось оцю таблеточку Хелзіпедія я розчинила. Ось, я тут не бачу ніякого ні осаду. Ось що. Бачите, ще розчиняється, ну таке липке, приліпає, як пластилін. О! А тут що ми бачимо? Ми тут бачимо, що щось воно не пойми що. Тут таке, а тут ось ця таблетка. Зараз ми її ще розріжемо, я її покажу. Щось якесь зверху, дивіться, щось чорне, як вроді би, наче я попелом зверху посипала. Щось якісь плавають ці. Типу, щось там похоже на мумійо, як коричневе, ось щось вийшло. Бачите, з таблетки? Почало розчинятися. Ще раз я її помішаю. Дивіться, ось це натуральне очищене мумійо Індія нам пропонує. Ось, і там і сертифікати загрузені. Можна подивитися. Це у нас Solution Farm India.
Де тут те мумійо? Дозвольте дізнатися. Оце щось там типу. Надо підождати, поки розчиниться. Чесно, його як коли вживаєш, воно на смак е, іде таке якесь е, горіхово. Ну, взагалі нема смаку мумійо. Хто пробував натуральне мумійо, ви взагалі його не відчуєте, цей смак. Ось. І від нього дуже болить голова, від оцього їхнього мумійо. По суті, побічкою мумійо може бути там і головний біль, якщо ви прийняли багато мумійо, може бути е, і навіть там трошки десь щось побалювати, якщо є виразки в шлунково-кишковому тракті. Навіть може підвищуватися температура, якщо у вас там, наприклад, був коліт, ви почали приміняти мумійо, почалась регенерація і може підвищити до, до субфебрильних, там, якщо багато прийняли, да, мумійо. Краще починати з невеликих доз і слідкувати за реакцією. Ось, дуже добре розганяє кров мумійо. От. В кого всякі там геморої, там кров густа. Ось. І дуже добре гоїть слизові шлунково-кишкового тракту. Щодо, хай ще воно дорозчиняється, ми ще з вами подивимося. Щодо того мумійо в індійській медицині, да, шиладжит, воно використовується і при лікуванні щитовидної залози. Ось, з досліджень, які я знайшла, його здебільшого рекомендують чому при захворюванні щитовидної залози і при анемії, тому що щитовидну залозу часто вона є якби не первинною причиною, а вже вторинною, коли в людини є анемія. А ось шиладжит, тобто мумійо, воно нам дозволяє підняти якби наш рівень феритину на, на потрібну норму, так? І таким чином компенсується недостатність щитовидної залози. Але де, деколи траплялися е, відгуки людей, які писали, що в них було погіршення там при зобові, при різних кістах у щитовидної залозі, при вживанні мумійо. Звернулася я в бібліотеку PubMed до статей PubMed. І що я там знайшла? Я знайшла те, що так як входять до мумійо у нас фульво і гумінові кислоти, вони, по суті, є якби гойтрогенами навколишнього середовища. І люди, які, наприклад, яких там вода із гірських районів, і є трошки наліччя гумінових і фульвокислот, то в них був такий якби зобогенний ефект від мумійо, тому що це пояснювалося тим, що є недостатність йоду, і мумійо якби підсилювало, ну там не мумійо, а іменно фульво і гумінові кислоти, вони підсилювали оцей зобогенний ефект.
Ось. І в деяких якби був вплив на тиреотропний гормон, на функцію щитовидної залози. Ось. І мене зацікавило сам факт, чи можна його, не можна приймати. І я звернулася до думки і до праць відомої такої письменниці, яка є не тільки письменницею, а й лікарем, і лікарем-ендокринологом, яка сама хворіла гіпотиреозом, який був спричинений тиреоїдитом Хашимото. І вона сама на собі там перевіряла різні добавки, видала там декілька книг з приводу тиреоїдиту Хашимото, протоколу при Хашимото, який провокує гіпотиреоз в подальшому, зростання оцих аутоантитіл під час Хашимото, які надалі впливають вже на тиреотропний гормон, на перетворення Т три в Т чотири. І що говорить нам е, цей автор? Е, от, це Ізабела Венц. Ізабела Венц говорить про те, що, по суті, мумійо є адаптогеном. В неї, до речі, є навіть там свій сайт, в якому можна подивитися різні адаптогени, яка, які вона рекомендує при гіпотиреозі. І я там не знайшла поміточку з приводу мумійо, де вона вказує, що дійсно мумійо може впливати на щитовидну залозу не дуже добре, бо має ось цей ефект, так, трошки пригнічуючий вплив на щитовидну залозу. Але водночас, якщо користь перевищує ризики, то є сенс його приймати. Тобто до будь-якої речовини, так як і до ліків, у людини може бути індивідуальна непереносимість. І ви самі повинні побачити, почати з маленької дози і побачити, вам він підходить чи не підходить даний там БАД, так, якась добавочка до їжі. Ось, і як воно у вас впливає там під контролем аналізів, так, можливо, там порадитися з фахівцем, хто в цьому розуміє. Ось. І таким чином побачите, чи є сенс його приймати, чи воно робить вам гірше. Бо навіть е, препарати, які нетрадиційної медицини, вони можуть впливати на засвоювання традиційних ліків, це потрібно враховувати. І часто виздоровлення приходить через загострення, це теж треба враховувати. Тобто, цитуючи слова Ізабели Венс, якщо користь перевищує ризик, тоді є сенс приймати. А лікарський постулат говорить про те, що не нашкодь, так? Повертаємося до наших зразків шиладжит Хелзі Педія, Азія, так, це із Киргизії, але транспортує Україна, очищене, чисте, без добавок, ось воно липке, ми бачимо, аж прилипає до пальців. Потім шиладжит мумійо Індія з купою добавок, з неприємним запахом, смаком. Хоча воно ось нас рекомендується, як ми бачимо, Інститут громадського здоров'я Марзієва, всі там є сертифікати, все є. А тут у нас в шиладжиті ніяких сертифікатів нема, але є головні сертифікати. Ну, тобто, також є сертифікати відповідності на, на сайті, я неправильно виразилася. Але е, тут ще йдуть сертифікати ІЗО, аж два сертифікати відповідності. І тут у нас вказується, що це Киргизія, а тут у нас Індія. І ось ми бачимо наочно. Тобто, перед тим, як будь-який якийсь препарат він потрапляє в аптеку, він повинен пройти сертифікат відповідності. Ось, яким людина кожна може ознайомитися, його загрузити там в онлайн-аптеках і подивитися, що там ніяких домішок немає, там нічого такого, воно очищене. Тут просто йдуть домішки, вказано, що тут те саме мумійо, що і тут, в принципі, тільки добавлений там крохмаль, камідь акації, всякі там домішки. Тут чисте мумійо. Тепер говоримо з органолептичних свойств. Ось у нас нуль цілих дві десятих чистого мумійо. Ось воно вже розчинилося. Без всяких осадів, чистий прозорий чайочок. Ось, з характерним запахом, гірким присмаком і ось, запахом мумійо. Такий, такий, як мишиний такий запах у нього. Тут ми що бачимо? Що воно, якщо тут хай будуть ті добавки, нехай оце подумаємо про те, що це у нас плаває крохмаль, плаває там е, той камідь акації. Так, шукаємо ту таблетку, що мала розчинитися. Де воно? Де те мумійо? Я нічого не доставала, ви все бачили, що... Де воно? Ну, нехай би тут було двісті п'ятдесят вместе з цим. Тоді повинен бути і такий колір, і плюс білий осад крохмалю. А де ж те мумійо, люди добрі, скажіть мені, де те мумійо? Ось. Е, я спробувала, вжила його внутрь, ось це мумійо, яке нам рекомендують. Ось, ось оце мумійо, ось воно, так? Від нього починає боліти голова, недобре, падає тиск від ось цього. Від ось цього такого немає. Ось.
Тому будьте обачними. Чому я зняла це відео? Бо бачу, вам зайшли попередні відео за оливкову олію, як ми з вами порівнювали. Просто за органолептичними оцінками, оцінка була органолептична в домашніх умовах. І вам це сподобалось. Тому я зробила ось таку перевірочку мумійо. Значить, мумійо компанії Solution Farm. Упаковку я показати не можу, можу тільки лістик показати, бо я його цілу упаковку не брала, бо не, не, не мала в цьому сенсу. Тут ось сроки, тут все в нормі, просто що воно, просто що воно, ви бачите, яке. Навіть якщо би тут була добавка, то воно би було б коричнево-біле, правильно? Тут його взагалі немає. Тобто ось це мумійо я не рекомендую, це Solution Farm від Індії. Індія, самі їжте таке мумійо, пийте його. Що це? Якісь незрозумілі тут речовини на виброс. І ось мумійо, також, і це з Киргизії мумійо. Це у нас іде, ось коробочка від нього є, бо тут є по тридцять штук, а тут по шістдесят продавалось індійське. Я тільки листик взяла, коробочку не дали в аптеці. Ось Хелзіклопедія, шиладжит, мумійо очищене. Ніяких е, допомоги від цих фірм я не отримую спонсорських, їх не рекламую, просто провела ось таку оцінку, щоб ви могли самі будь-яке мумійо, не обов'язково це чи це, щоб ви могли, коли ви його купили, перевірити, що це за мумійо. Бо зараз дуже багато інформації нам розказують, що воно взагалі все брудне, його там не можна, що купляйте віддільно гумінові, фульвокислоти. Але ж там, вибачте, і ціна його, там декілька тисяч гривень воно вартує, та добавочка. І не кожен зможе собі його дозволити. Зрозуміло, хто живе в гірських районах, купує очищене там, чи вміє сам очищати, то людина має його. А люди, які не живуть в гірській місцевості, то попадають на ось отаке, бачите. І ще мені дуже сподобалось, крім Хелзіклопедія, ось це мумійо очищене Азія пишеться, це киргизьке. Також киргизьке, але фірми Аронія Фарм. Там тут також, коли достаєш, його взагалі не можна виколупати. От воно як залите в ячеєчку, і кожну ячеєчку треба було розрізати. Я не, не зберегла упаковочку, там гори намальовані. Але не на всіх, де гори намальовані, то Аронія, Аронія Фарм, також Киргизія. Дивіться, звідки мумійо.
Киргизія хороше, хороше мумійо раджу, Індія не раджу. В капсулах, не знаю, не перевіряла, висипайте, перевіряйте, не знаю, не можу вам нічого тут сказати. Але хороше мумійо, ви побачили, розчиняється, який у нас колір, перевіряємо. Тут, якби воно навіть було в цій таблетці, то воно ж повинно бути хоч трошки коричневе, а де ж ті фульвогумінові кислоти? Тут просто якийсь крохмаль плаває, так? Тут у нас чисте ось, як чайок. І ще, бачите, ще не розчинилось, воно як таке, як пластилін. Будьте обізнані, будьте обачними, перевіряйте хоча б за органолептичними властивостями будь-яке мумійо. Дивіться, звідки воно, з гірської місцевості чи ні. Ну, з Індії ні, ні, однозначно ні. Ось цей Solution Farm ні. Так, це ось Healthypedia, це Aronia Farm, Киргизія. Або тут у нас тут Healthyclopedia, як ви бачите, пишеться, просто шиладжит. От, може, якось там по-іншому та фірма називається. Тут є в них стандарти ізо, і дійсно воно перевіряла, вже тричі його брала, перевіряла в різних місцях, дійсно розчиняється. І Aronia Farm. Там взагалі воно ще краще, ніж це. Воно прямо заливається в ячеєчку, ти його єлі достаєш. От воно справжнє таке липке, таке натуральне мумійо. Це, в принципі, нічим не гірше. А це однозначно не рекомендую. Тобто будьте обізнані, перевіряйте, тому що ваше здоров'я у ваших руках. Мирного неба!